Так, ми апокаліпсис граємо, правда, чат? Давайте Вестпойнт. Ой, ким ми будемо, ким ми будемо? Пожежником? Рибаком, древорубом? Насправді, насправді, наскільки я пам'ятаю, якщо я все правильно пам'ятаю, звісно, то мені треба якийсь умовний зломщик. Легкий крок, спритність, скритність. Далі, у нас є купа поінтів. Коротше, ми можемо взяти купу бонусів і можемо збалансувати все мінусами. Коротше, що нам треба? Нам треба везучий, трудолюб. Досвід накопичується швидше, ніж зазвичай. Давайте візьмемо трудолюба. Атлет. Плюс чотири фітнес. Я думаю, що можна ще додати це. І того ми взяли на двадцять шість в мінусі. Бачите, очок мінус двадцять шість. Це too much. Гемофоб. Давай. Ну, можна точно брати курця. Сила мінус п'ять. Тобто ми ніякого бонуса для сили не отримали по ітогу. Це норм чи не норм? Та вроді норм. І нам ще треба зрізати сім. Підвищений шанс харчового отруєння. Ну давайте. Треба їсти більш регулярно. Поїхали. Це буде дуже важко, чат. Це буде так важко, це просто жесть. Так, Таня. Та яка Таня? Як назвемо свою красуньку? Кате... Маша або Катерина? Кате. Катерина. Катерина Душогуб. Катерина Душогуба. Настав кінець часів. Немає жодної надії на виживання. Блін, треба було покурити. Це історія вашої смерті. Ну і що? Почати гру. Так а про що гра? Гра про те, що ти прокидаєшся навколо зомбі-апокаліпсис, і твоя основна задача – вижити, створити базу, прожити якомога довше. Але тут є свої нюансики, які ви зараз побачите. З самого початку треба знайти якийсь ніж. Жаровня, противень – це, звісно, все супер чудово. Поясна сумка, одягти на живіт. Так, є трошки місця тепер, щоб носити. Мені здається, що обмазуватися цими бинтами я буду...
Опа револьверману.
Оце прохануло. Зарядити револьвер. А чого я не можу зарядити? Дістати патрони з коробки. Зарядити револьвер. Ну ми стріляти зараз не будемо. Не зрос. Алло. А, о, о, о. Тут ще купа всього. Нам, коротше, тупо прохануло нереально. Тривога, алло.
Треба машину, коротше, треба тупо супер швидку машину. У мене паніка, я спітнів. Важкий вантаж. Мені вже бачиш, як погано? Зголоднів, сильна паніка. Їх там п'ятдесят. Закривай за собою вікна, бо зомбі залазять. Поняв, Пуш, дякую. Ай. Ай.
Ну все, дура.
Нікуди не попав?
Що він так довго двері відкриває? Ну, come on. Погана кінцівка. Ага. І забув я, що ми брали ще. Да. А, що ми брали, чат? Курець. Добрий апетит.
А де зайва вага?
І...
І.
Бум-бум-бум. І не любить книжки. Отак от. Отак, злом. Чат, буквально дві секундочки я покурю, щоб я не нервував, поки буду грати, окей? Так, відповім на питання. Електронку можна курити, ніхто не забороняє. Проблема в тому, що ту, яку я купив, саме, блін, ту, яка мені подобається, у дружини на неї алергічна реакція. Я забув, як звали нашу цю. Як нашу подругу звали? Катерина, точно. Душогуб. Щетіна нам треба. Це що? Що це таке? Алло? Так взагалі можна гру починати? Це бред. Е... Ну що це таке? От що це за старт? <laughs> Сміло новий запуск. Зінаїда Маркус. Нормально, мені підходить. О. О. Пішов контент. О, дванадцять кілограмів вона носить, нічого собі. Так, у той сусідній дом можна спробувати. Ну-ка, давай, йди сюди. Зараз по одному їх порозвалюємо трішечки. Не будемо поспішати. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут всього. Молоток.
Отак ти маєш на увазі, да? Що у нас по одягу? Може, як брудні, не брудні, окривавленість. Ну, потім можна помити, я думаю. Дуже круто. А дванадцята сорок це взагалі день, не день. Ух ти, блін. О. Так, вибачте за мат. Трошки я цей висадився, чуть-чуть. Та дуже страшно було, то ти що? Що? Подряпався, подряпав руку. Ми ще ж взяли собі цього челіка, який жирний. <laughs> Тобі смішно, реально. Комікс, книжка, книжка. Ну і дура ти. Сокира. Ай, та тікай. Блять. Диви, які вони живучі. Обе. Скритність плюс один сюди. Так, ну чат, поїхали. Кончене. Мені прям боляче.